Друзі, хочу вам нагадати, що ми ще маємо в наявності наші тактичні помічники. Ось такий варіант в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Ручка прогумована, є склобій. Довжина ручки двадцять чотири сантиметри. Загальна довжина шістдесят чотири сантиметри. Сталь чотириста сорок С. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказаний на шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Наш металевий захисник іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Довжина ручки двадцять три сантиметри. Загальна довжина шістдесят три сантиметри. Сталь чотириста сорок С. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказаний на шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Всі так довго на нього чекали, і ось він знов в наявності, наш крутий стилет. Іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Накладки з дерева. Сталь шістдесят п'ять Х тринадцять, загальна довжина тридцять два з половиною сантиметра, довжина клинка п'ятнадцять сантиметрів, довжина ручки сімнадцять з половиною сантиметрів, а товщина три міліметри. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказаний на шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Хто так довго чекав? Ось вона знов в наявності, наша крута катана. Іде в комплекті з чохлом з екошкіри, який кріпиться на поясі. Сталь шістдесят п'ять Х тринадцять. Конструкція суцільна металева, накладки з дерева. Загальна довжина сорок п'ять сантиметрів. Довжина клинка тридцять з половиною сантиметрів. Довжина ручки чотирнадцять з половиною сантиметрів, а товщина три міліметри. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказаний на шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Акція на наш складний помічник Гербер. один за двісті сімдесят, два за триста сімдесят і три за п'ятсот двадцять. Ручка прогумована, є кліпса. Сталь чотириста сорок С, загальна довжина дев'ятнадцять сантиметрів, довжина клинка вісім сантиметрів, довжина ручки одинадцять сантиметрів, а товщина два і два міліметри. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказаний на шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Розкладний захисник іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Ручка прогумована, сталь чотириста сорок С. Довжина ручки двадцять сантиметрів, загальна довжина п'ятдесят сантиметрів. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказаний на шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Мега розпродаж на універсальні кухонні помічники. один за чотириста, два за шістсот, три за вісімсот. Ідуть в комплекті з чохлом з екошкіри. Конструкція суцільна металева, накладки з дерева, сталь чотириста сорок С, загальна довжина двадцять два з половиною сантиметра, довжина клинка одинадцять сантиметрів, довжина ручки одинадцять з половиною сантиметрів, а товщина три міліметри. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказаний на шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат.